У середу, двадцять сьомого листопада, новий очільник прикарпатської міліції Василь Фелик дав першу після призначення на посаду прес-конференцію для журналістів, на якій відзвітував про діяльність органів внутрішніх справ за поточний рік та виклав своє бачення першочергових завдань, які стоять сьогодні перед керівництвом та особовим складом правоохоронних органів.
Підняття іміджу та збільшення довіри населення до органів внутрішніх справ – такі першочергові завдання поставив перед собою новий керівник прикарпатської міліції.
Сьогодні вже створені мобільні групи, які будуть моніторити е, практично думку населення е, про нашу роботу у всіх населених пунктах, починаючи від дільничого, закінчуючи начальником територіального підрозділу. І якщо думка населення буде негативна про дільничого, то зрозуміло, що кадрові зміни будуть прийняті негайні. Таке ж саме буде стосуватися і керівного складу.
Від початку року робота, проведена міліцією, дала певні позитивні результати. Кількість злочинів зменшилася.
Нам вдалося зменшити злочини щодо скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів. Перш за все, це вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, розбійні напади, грабунки, крадіжки тощо. Я думаю, що ця тенденція буде продовжуватися, і ми обов'язково вийдемо на той рівень, так, коли ми досягнемо таких цифр, коли люди дійсно скажуть, що ми працюємо.
Питання протидії хабарництву стоїть вкрай гостро. Правоохоронні органи прикладають всі зусилля, щоб мінімізувати прояви корупції.
Міліція сьогодні все буде робити для того, щоб на Прикарпатті якомога менше було корупціонерів і хабарників. Ми дуже багато зробили, ми виявили десь біля сорока п'яти хабарників у місті Івано, Івано-Франківській області. Десь найбільший хабар у нас невеликий, ну це десь біля ста шістдесяти тисяч гривень.
Василь Фелик пообіцяв знищити корупцію також і серед правоохоронних органів. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.